Вітаю вас, молоді, а може вже зі стажем, мами, татусі, дідусі, бабусі, словом, усі, хто не уявляє свого життя без дзвінкого дитячого гомону. Кожна дитина приносить у світ своє власне благословення. Так записано в Талмуді. Іноді ми стомлюємося, і нам хочеться усамітнитися і перепочити. Але дитячі обійми і прості прояви любові здатні значно полегшити наш тягар буденності і відповідальності. Сьогодні ми маємо швидкий транспорт, зручності, легкий доступ до інформації, але при цьому темп життя, а з ним і рівень стресу, чомусь постійно зростають. У цей цейтнот потрапляють і діти, особливо з початком навчання у школі. І надмірне навантаження на їхню нервову систему дається часто взнаки. А тому наша перша тема – депресія у молодшому шкільному віці.
Надмірне навантаження і високі очікування оточуючих, перенесене інфекційне захворювання, розлучення батьків, конфлікти в школі чи смерть близької людини – усе це далеко не повний перелік причин виникнення депресивного стану в дитини. Наприклад, у першокласника депресія і невроз – це своєрідний протест його організму проти нововведень.
А чому так відбувається, що з початком школи виникає депресія? Потрібно розуміти, що у діток нове середовище виникає. Це нові чужі люди, вчителька, дисципліна не така, як вдома. Виникають якісь конфліктні ситуації з іншими дітками. Особливо проблема депресії стає у тих діток, які не відвідували дитячий садок, і в них немає такої соціальної адаптації. В них було вузьке коло спілкування: бабуся, дідусь, мама, тато, там, братики, сестрички. От, і для цієї дитини соціально неадаптований, дуже великий стрес, зразу велике таке чуже середовище, це багато діток і в класі, і між класами таке спілкування відбувається. І на дитину виникає такий сильний тиск.
Вагомим фактором у розвитку депресії молодшого школяра є страх. Дитина боїться вчителя, однокласників, поганих оцінок, сприймає усі слова близько до серця.
Встановити діагноз не завжди легко, оскільки депресія у дітей цього віку атипова, часто замаскована, а окремі симптоми зовсім не специфічні для депресивного розладу.
Ну, звичайно, дитина не прийде і не скаже: "Мамо, у мене депресія". От, і мами не всі знають, як та депресія виглядає, якщо вони ніколи не стикались саме з дитячими проявами депресії. В дитини можуть бути прояви поганої поведінки, тобто дитина була слухняною, дуже такою позитивною, а тут виникають якісь такі негативні прояви, агресивність може бути, плаксивість підвищена, якась роздратованість така в дитини, погіршення сну, погіршення соціальної якоїсь такої адаптації, тобто дитина намагається якось усамітнитись, ізолюватися.
Депресивний стан дитини впливає не тільки на її настрій, оцінки та стосунки у школі і вдома. Дитина починає скаржитися на погане самопочуття.
У діток з боку імунної системи будуть збої, тобто дитина стане більше хворіти, навіть простудними простими захворюваннями, а інколи навіть серйозні захворювання можуть розвиватися на фоні такого постійного пригнічення імунної системи. Можуть погіршуватися показники крові, погіршується стан зубів, кісток, тобто весь організм буде якось відповідати. Можуть бути прояви з боку травної системи. В дитини погіршується апетит, будуть скарги з боку животика. Так? Мене болить, не хочу їсти. І це об'єктивні скарги, це не те, що дитина якось симулює. Тому що на фоні стресу в дорослих людей виникає гастрит. Так? Ми знаємо, що виразка навіть може бути. Те саме відбувається в дитини. Коли дитина в пригніченому стані постійно живе, в неї розвивається хронічний гастрит, дискінезія жовчовивідних шляхів, може прогресувати вегетосудинна дистонія. І всі ці прояви, звичайно, спонукають маму йти до лікаря відповідної спеціальності, до гастроентеролога, там, до кардіолога. Але не завжди прояви хвороби вони зв'язані з якимось розладом в самому органі. Так? Вони можуть бути спричинені оцею емоційною пригніченістю. І якщо вирішити цю психологічну проблему, то вдається вирішити навіть без особливого лікування і проблему з тілом.
Дитина з депресивним розладом потребує комплексної допомоги лікарів, учителів і батьків. Організуйте їй правильний режим, прогулянки на свіжому повітрі і здорову дієту. Люди, схильні до депресії, як правило, тяжіють до солодощів і м'ясних продуктів. Але така їжа здатна посилювати депресію, створюючи замкнуте коло. Краще пропонувати дитині сухофрукти, зернові, мед, горіхи, свіжі фрукти та овочі.
Дуже важливо, щоб у період навчання дитина отримувала повноцінне харчування, достатньо калорійне і багате на вітаміни і мінерали. Цих речовин чимало у різних видах насіння, зокрема в кунжуті і насінні льону. І ми пропонуємо вам один із способів їх вживання.
Кунжут багатий на кальцій і залізо, а в насінні льону містяться поліненасичені жирні кислоти омега-3 й омега-6, тому вони особливо корисні для дітей і годуючих мам. Суміш із цього насіння може стати смачною і корисною добавкою до щоденного раціону вашої сім'ї. Для її приготування візьміть насіння льону і кунжуту у співвідношенні 1 до 2 або за смаком і підсушіть у духовці протягом 5-7 хвилин. Коли насіння охолоне, перемеліть його на кавомолці. Підсушене і подрібнене, воно краще засвоюється і має приємний смак. Додавайте 1-2 чайні ложки такої суміші в суп, кашу та інші страви. Нехай ваші кістки будуть міцні та здорові.
Як дитина почуватиметься у школі, залежить від її індивідуальних особливостей, а також від атмосфери навчального закладу. Тому чим ближче шкільна пора, тим більше у батьків з'являється турбот і запитань. Чи підготовлена дитина до школи? Чи налагодиться контакт з учителькою і однокласниками? Як вона проживе півдня без мами? Багато таких запитань знайдуть свою відповідь лише згодом, у процесі навчання. Але є моменти, які батьки мають вирішити заздалегідь. Наприклад, у яку школу відправити свого першачка.
20-30 лет назад перед родителями не стояло такого выбора. Были только государственные школы, только они были все одинаковые, была, в принципе, одна государственная программа, и все шли по одной методике. Сегодня, конечно же, родители теряются. Сегодня существует множество различных школ, государственных, частных, с разными методиками преподавания, с традиционными, нетрадиционными. И поэтому действительно родители разбегаются во мнениях, как же поступить со своим чадом, куда его отдать. Но опасность этих школ в том, что сегодня большинство школ экспериментируют именно на начальной школе. То есть вот детскую школу есть, предлагают большой выбор и спектр различных программ. Но, как правило, где-то к пятому классу все школы выравниваются, идут на одной единственной государственной программе. Поэтому прежде чем ребенка отдавать в какую-то школу, стоит задуматься, есть ли смысл экспериментировать в детстве, когда результат будет тот же самый.
В Україні 3000 шкіл працюють за експериментальним планом. Гімназії, ліцеї, спеціалізовані школи перебувають у стані інноваційного пошуку, реалізовуючи різноманітні експериментальні програми державного та регіонального рівнів.
При такому розмаїтті навчальних закладів батьки, вибираючи школу для дитини, беруть до уваги декілька факторів.
Разные родители по-разному подходят к выбору школы. Кстати, проводилась статистика, проводился опрос родителей, и многие, больше 86% отдали предпочтение тем школам, которые находятся рядом возле дома. И это оправдано, потому что родители заняты, ходят на работу, и, естественно, ребенок спустя какое-то время в школу будет ходить сам. И большую роль играет, если школа находится, допустим, во дворе дома, не нужно переходить дорогу или тем более куда-то ехать.
Школа, яка розташована недалеко від дому, виправданий вибір для молодшого школяра. Крім того, мама і тато прислухаються до досвіду та рекомендацій інших батьків, які мають дітей-школярів. Не залишають без уваги вони і те, наскільки легко випускникам тієї чи іншої школи скласти вступні іспити до вищих навчальних закладів. Ще один важливий фактор – це обсяг коштів, які витрачаються в процесі навчання.
А некоторые родители предпочитают отдавать детей в те школы, где они учились сами. Они знают этих учителей, они знают эти школы, и если им там нравилось, им там было хорошо, комфортно, они туда стараются отдать своих детей. Меньше процент уделяют внимание оснащенности школы, потому что хорошая школа – это не та, в которой новая мебель и красивое оборудование.
Звичайно, хочеться віддати свого школярика туди, де будуть дбати про його всебічний розвиток і забезпечувати високий рівень знань.
На месте родителей я бы не уделяла так большого внимания именно выбору школы в плане специализации в первом классе, как больше в плане того, какой будет учитель учить моего ребенка. Дело в том, что первая учительница ребенку заменяет маму, она становится второй мамой. И от того, какие взаимоотношения будут у ребенка с этим педагогом, зависит от того, как он дальше будет учиться. Если ему понравится учительница, если она сможет к нему найти хороший подход, если ему будет нравиться учиться, он и дальше будет учиться. Вообще задача начальной школы – это помочь ребенку полюбить учиться. Если он это сможет сделать в начальной школе, он и дальше будет учиться. И вообще в начальной школе не нужно именно акцентировать внимание на углубленные знания там языков или математики, или еще чего-то. Начальная школа – это начальное, она так называется, начальное образование, да, дают азы. Ребенка учат писать, читать, считать, каким-то основным принципам обучения. А дальше, когда ребенок уже и определится, что ему больше нравится, родители, общаясь с ребенком, смогут увидеть его склонности, какие-нибудь больше гуманитарии или более точным наукам. Тогда уже стоит им, возможно, задуматься, возможно, отдать ребенка в какие-то специализированные школы, лицеи, гимназии и так далее.
Іноземні мови, інформатика, хореографія, дизайн – навчальна програма складнішає. У першокласника з'являються нові корисні предмети та часто за рахунок відпочинку та прогулянок на свіжому повітрі.
Тенденция сегодняшняя, которая существует в мире, как можно больше загрузить ребенка. Вообще сегодня в мире, да, делается ставка на успешного человека. То есть получить все и сразу. Дело в том, что и дети, смотря как живут родители, как живут вокруг взрослые, воспитываясь, в принципе, возле телевизора и компьютера, тоже у них сформируется такой взгляд – все и сразу. Но тут бы я посоветовала родителям задуматься. Дело в том, что ребенок растет.
Сегодня дети рождаются, к сожалению, не настолько здоровыми, как это было несколько десятилетий назад, учитывая экологию и тот мир, в котором они живут. И если мы пытаемся ребенка сразу всем нагрузить, с 2 лет английский, иностранные языки, там, компьютер и так далее, то к 7 годам ребенок уже идет с ослабленным здоровьем. Да, возможно, он и умеет хорошо ориентироваться в компьютерах, но не это главное. Главное, чтобы у ребенка было детство. Часто мы ему просто детей воруем. Для того, чтобы проанализировать, насколько ребенок загружен, можно посоветовать очень простой способ. Взять лист бумаги, разделить его на 24 графы, расписать и посмотреть, сколько ребенка остается времени, на что, сколько уходит времени. 10 часов как минимум должно уходить на сон. Где-то 2-2,5 часа ребенок должен быть на свежем воздухе. Часа полтора у него уходит на какие-то личные, там, умыться, переодеться, покушать. А если ребенок еще в школу ездит, нужно добавить еще дорогу. Хотя бы полчаса в день, а лучше бы час, чтобы ребенок занимался тем, чем он хочет, чтобы он мог просто поиграть, именно уделить время самому себе, так он это себе представляет. И когда это все добавить, отнять и посмотреть, в принципе, не останется ничего.
Якщо школу обрано, можна з полегшенням зітхнути і почати підготовку за 5 хвилин школяра до змін у звичному укладі життя. Не зайвим буде і заздалегідь познайомити його з приміщенням школи і вчителькою.
Конечно, школу нужно выбирать не 1 сентября и даже не в августе месяце. Лучше это сделать зимой или, может быть, весной, когда до конца учебного года еще остается время. При каждой школе, в принципе, существуют классы, такие или подготовительные, или уже набирают первый класс, которые занимаются там раз или два в неделю уже с той учительницей, которая будет вести это первый класс. Конечно же, хорошо ребенку познакомить заранее с учительницей, заранее познакомиться со школой, чтобы он увидел, какая это школа, походить по ее коридорам, посмотреть эти классы. Тем более это все он делает с мамой, то есть это не так страшно. И еще очень важно для того, чтобы ребенок успел полюбить школу, чтобы он выучил дорогу к школе, если он будет сам туда ходить, чтобы он смог познакомиться с одноклассниками, которые будут его вместе с ним там учиться. Возможно, даже он увидит старшеклассников, чтобы это так потом не пугало и было для него привычным и знакомым. Поэтому где-то с весны уже это самое позднее, когда нужно начать поиски школы.
Після прогулянки коридорами школи і знайомства з учителькою обов'язково запитайте дитину про її враження. Нехай вона про все розповість татові, коли той повернеться з роботи. Говоріть про школу лише добрі слова, не допускаючи ніякої критики. Вона спрацює не на користь дитини.
И если вам очень сильно хочется покритиковать, это можно сделать в спальне, вдвоем, закрывшись, чтобы дети вас не видели и не слышали. Но в присутствии детей не допускать никакой критики. Даже если учитель будет 100 раз неправ, вы лучше найдите способ так ребенку объяснить, чтобы он не потерял уважение и чтобы учитель не потерял авторитета в глазах ребенка. Потому что если он потеряет авторитет сегодня, то завтра или через пару лет, особенно в подростковом возрасте, для этого ребенка не будет никаких авторитетов, и даже в первую очередь родители перестанут быть авторитетом.
У створенні нашої передачі бере участь багато різних спеціалістів. Вони з радістю допоможуть і вам. Просто напишіть нам, що цікавить саме вас. Не завжди легко правильно оцінити ситуацію і зробити вибір, як казав Джим Рон. Іноді прийняття остаточного рішення може виглядати як громадянська війна всередині себе. Ми, батьки, при цьому відчуваємо особливу відповідальність, адже від нас залежить і благополуччя наших дітей. Вибір школи, правильне харчування – це лише деякі аспекти життя дитини, про які нам потрібно подбати. У моменти нерішучості я згадую біблійний вірш, який записаний у посланні апостола Якова. А якщо кому з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Просіть мудрості у Господа, адже його погляд набагато більш далекоглядний. І нехай вам усьому щастить!